Усім привіт! Сьогодні будемо варити справжній наваристий капусняк із квашеної капусти. Ароматний, як у бабусі. Усі необхідні інгредієнти шукайте в описі під відео. Ставимо бульйон на плиту, хай собі закипає, а ми тим часом займемося основою. Ріжемо цибульку дрібненько, а картоплю великими кубиками. Як тільки бульйон почне булькотіти, закидаємо туди картопельку. Чекаємо нового закипання і додаємо промитий рис. Варимо до того моменту, поки картопля стане м'якенькою. А поки вона там собі вариться, підсмажуємо цибульку на невеликій кількості соняшникової олії до легкої золотинки. Як тільки картопелька стала м'якою, додаємо в каструлю підсмажену цибульку та квашену капусту. Як приготувати смачнючу квашену капусту, дивіться за посиланням у підказці. Доводимо все до кипіння, солимо, перчимо, додаємо дрібку лимонної кислоти.
Солим.
І нехай томиться це щастя ще хвилин 10-15 на малому вогні. Капусняк готовий, наваристий і духм'яний. Смачного вам! Якщо рецепт сподобався, тицяйте лайк і підписуйтесь на канал.